Навіть якщо у вас немає велосипеда Peloton або Bike, додаток цього домашнього фітнес-гіганта може допомогти вам зробити ефективне та безпечне тренування на велосипеді. Заняття з інструктором, які доступні користувачам Bike та Bike на сенсорних екранах своїх пристроїв, також є в додатку Peloton, який працює на iPhone, Android та потокових пристроях, таких як Roku. Відвідування одного зі знаменитих спін-класів компанії трохи відрізняється без фірмового обладнання, але це все одно відмінне тренування. Переконайтеся, що ви бачите діяльність. Коли ви відвідуєте клас велоспорту Peloton за допомогою мобільного або потокового додатка, ви все ще бачите більшість тих самих елементів на екрані, що й на велосипеді Peloton: рекомендований каденс і опір, таблицю лідерів, яку можна приховати, і, якщо у вас підключений монітор серцевого ритму, ваш пульс. Це не зовсім так, як на пристрої Peloton, екран набагато простіше, як видно на скріншоті вище, але це не має значення, поки ви бачите підказки про те, як швидко ви повинні рухатися і з яким опором повинен бути встановлений ваш велосипед. Ось перший ключовий момент: ви повинні бачити екран. Інструктори періодично оголошують рекомендований каденс і налаштування опору, але вам буде краще, якщо ви зможете бачити ті, що відображаються на екрані. На цьому тижні я випробував два різних типи велосипедів, не Peloton, з класами Peloton у тренажерному залі, і виявив, що лежачий велосипед з невеликою поличкою для телефону краще підходить для того, щоб я міг бачити екран. Якщо є можливість транслювати заняття на телевізор, це гарна ідея, але на Amazon також є безліч тримачів для телефону вартістю до двадцяти доларів, які можна прикріпити до велосипеда. Виберіть найкращий велосипед. Якщо у вас вже є спін-велосипед вдома, вам доведеться працювати з тим, що є, але якщо ви шукаєте домашній велосипед або у вас є кілька варіантів у тренажерному залі, ось що слід врахувати, якщо ви хочете відвідувати заняття Peloton. По-перше, я настійно рекомендую стаціонарний велосипед, який відображає R P M, оберти в хвилину. Спочатку я спробував мобільний клас Peloton на спінбайку в комерційному залі для велоспорту, а потім вийшов в зал, щоб знайти лежачий велосипед для цього експерименту. Я викладаю спінінг протягом багатьох років в різних умовах, і не всі велосипеди, на яких я працював, мали цифровий компонент, що показує R P M або рівень опору. З роками вони стали більш поширеними, але ви все ще можете опинитися в місці, де спінбайки не відображають ніякої інформації. Це не кінець світу, ви просто не зможете відстежувати свій каденс і зіставляти його з тим, що говорить інструктор і екран. Під час тестування мобільних класів я використовував два досить прості велосипеди. У них не було багатьох додаткових функцій, але були базові дисплеї, які принаймні давали уявлення про мій каденс.
Не намагайтеся вгадати свій R P M, якщо у вас немає велосипеда, який його показує. Я викладаю вже давно і все одно не зможу точно оцінити свій R P M, якщо спробую. Занадто багато часу, витраченого на вгадування R P M, відверне вас від форми, музики та тренування. Якщо ви не бачите свій R P M під час їзди, просто спробуйте їхати в ритмі музики. Уважно стежте за інструктором і намагайтеся відповідати його каденсу. У більшості випадків, не завжди, але в більшості їзда в ритмі музики поставить вас всередину рекомендованого каденсу. Я також рекомендую вибрати велосипед, який відображає рівень опору. Набагато легше їхати, знаючи рівень опору, ніж просто вгадувати по відчуттях. Однак опір не такий важливий, як ви думаєте. Коли я викладаю, я переконуюсь, що учасники знають, якщо їм важко їхати, скажімо, на рівні опору чотирнадцять з двадцяти п'яти, вони можуть знизити його на кілька пунктів, навіть якщо я кажу класу прагнути до чотирнадцяти. Намагайтеся досягати рівнів опору, які називає інструктор, але розумійте, що, особливо якщо ви новачок у спінінгу, те, що легко або керовано для когось іншого, може поки не бути таким для вас. Будьте готові до математики. Це найнеприємніша частина занять Peloton на велосипеді, не Peloton. Інструктори будуть називати рекомендований рівень опору, але вони будуть давати числа від одного до ста, тому що так налаштовано опір велосипеда Peloton. Якщо ви їдете на велосипеді, який не відображає рівні опору, це не проблема. Якщо інструктор каже, що опір повинен бути близько п'ятдесят, ви можете відчути, що для вас означає зусилля в п'ятдесят відсотків, і на цьому закінчити. Але якщо ви їдете на велосипеді, який відображає рівні опору, можливо, вам доведеться багато рахувати на ходу. Велосипеди, на яких я найчастіше викладаю, показують рівень опору від одного до двадцяти п'яти. двадцять п'ять на них можна порівняти за відчуттям і зусиллям зі ста на Peloton, а дванадцять – приблизно з п'ятдесяти на Peloton. Щоб слідувати класу Peloton на такому велосипеді, мені довелося б розраховувати, щоб мій опір відповідав тому, що пропонує інструктор. Але це ще не все. Під час тестування мобільних класів я був у новому залі, де ніколи раніше не був, і використовував велосипед незнайомої марки. Опір на цьому велосипеді, незрозуміло чому, було представлено шкалою від одного до тридцяти п'яти. Цей розрахунок був набагато складнішим, ніж простіший на велосипеді з двадцять п'ять бальною шкалою.
Деякі велосипеди використовують шкалу від одного до п'ятдесяти, інші – від одного до десяти. Перш ніж почати заняття Peloton, викрутіть опір на максимум, щоб побачити, яке число відображається на екрані. Будьте готові рахувати відповідно. Чому мені подобається можливість займатися Peloton на будь-якому велосипеді? Математика дратує, і може бути неприємно займатися, якщо ви не можете виміряти свій каденс, але в цілому я вважаю, що можливість займатися Peloton на будь-якому велосипеді – це здорово. Підписка на повний доступ коштує сорок чотири долари і надає доступ до різних класів, від ходьби до розтяжки до медитації, що робить додаток цінним, навіть якщо у вас немає пристроїв Peloton Bike, Bike, Tread або Row. Заняття з велоспорту, які такі ж, як і на сенсорних екранах пристроїв Peloton, роблять його ще більш цінним. Ви отримуєте керівництво та підтримку від навченого, авторитетного професіонала. Класи ретельно перевірені, безпека – пріоритет, а списки відтворення різноманітні та цікаві. Навіть просто слідувати їм з телефону краще, ніж намагатися придумати тренування самостійно, особливо якщо ви новачок в велоспорті. Мені також подобається, що це розширює коло людей, які можуть використовувати класи Peloton. Наприклад, я спробував мобільний клас Peloton на лежачому велосипеді, і це чудово спрацювало, що є чудовою новиною для людей з проблемами суглобів, обмеженою рухливістю або бажанням більш щадного тренування. Я рекомендую підключити Apple Watch або інший монітор серцевого ритму до програми Peloton, якщо ви збираєтеся спробувати заняття з велоспорту, а не Peloton. Звичайно, можна покладатися на монітори серцевого ритму, які можуть бути в кермах велосипедів в залі, але в цілому обладнання залу набагато гірше дає точну інформацію про тренування, ніж носяться пристрої. Сам велосипед Peloton відстежує вашу дистанцію, каденс і інші показники під час тренування, але якщо ви займаєтеся через додаток на велосипеді іншої марки, ви не отримаєте ніяких даних, якщо у вас немає носиця пристрою.